Сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І це п'ята серія виживання цього світу. І на вулиці вже восьмий день, так що я думаю, що можна зробити спочатку це поспати, щоб цей грьобаний дощ закінчився. А, понятно. Ну добре, друзі, якщо дивіться, я виконав обіцянку свою. А ви думаєте, яка обіцянка? Я ж ніяку обіцянку. Тепер відео буде виходити, коли ви назберете 35 переглядів максимум, або 30 переглядів, то тоді я знімаю нову серію. Так що, якщо ви хочете, щоб я зняв продовження, то подивіться це відео. Не знаю. Добре, добуваємо землю, бо земля — це найкращий блок в світі. Без нього не було би. Ну, хоча ні. Без землі можна було би. Ну, якщо в реальному житті, то ні. Хоча якщо нема землі, нема дерев. О, там у нас інвентар засрано. Засрано якоїсь. Красавчик. Прикинь. Без зайвих проблем, ніяких проблем. Просто взяв і зайшов сам. Селяни вже лягли спати, так що я поламав цей стоп, щоб, не дай Бог, ніяка тварюка по типу зомбі. Да, тільки такі тварюки і бувають на світі. Ну, які можуть заразити жителя. Щоб опять мені не треба було кидати всі свої справи, щоб вилікувати тих дурачків, які здохли за того, що не втекли від зомбі. Лягнув з ними спати, щоб наступив новий день. Кстати, якщо ви хочете, щоб я зняв Я зняв про Roblox. Фу, блін. Слава Богу, я зламав там блок. Добре, мені треба ліжка. Багато ліжок. Це буде так. Спідран, спідран, оп, оп, оп. Да, це як в хардкорі. Все правильно. Ага, тут немає нічого, крім факелів, які мені теж треба. Ні, ну там треба світло встановити, бо вони що? І мені треба. Що? А, ладно, мені показалось. Я поняв, де ці селяни беруть професію. З цього компостера. Да, я тут вже позабирав, це бібліотека ж. Да, надо це. А, та в мене ж міста вже нема. Ну, замість. Тут нема нічого. Короче, ставимо сюди цей компостер. Да, компостер. Фу, блін, я що, російською мовою сказав щось. Фу, блін, ригать хочеться. Фу, блін, а коли я сказав російське слово, мені зразу ригать захотілося. І не треба, русачки, мене в коментарях обзивати. Ну, якщо що, на вас якось пофіг. Да, якщо ви почнете мене оскорблять, то я не по задню не даю. Короче, мені не надо мотика поки. Там якраз. Оп. Тут-ту-ту. Корови, виходьте. Ладно. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Що ви? Тепер на них я тут. Я можу їм кинути картоплю, щоб вони мені народ. І цей обжора все сожрав. Ні, от чесно, як я. І коротше, тут уже нічого не. Розмножуйтесь. Я якось треба убрати їхню.
Все, тепер надо так. Ой-ой, я случайно. Ну, це обрати, бо вони. Як ви берете цю тупу професію? Коротше, МК на наступний день їх стане більше. Да, я такий. Тут я можу собі не повісити його. Не догониш, не поймаєш. Добре, друзі. Да, я дуже професіональний майнкрафтер. Я хочу піти в Незер. Але треба лава. Ну, думаю, для вас це займе трошечки часу, а для мене трошки казав, для вас це трошки часу займе. Кстати, я вас питав, чи я без шолома? Я його поламав. І мені меч перекрафтувати треба було. Якщо ви думаєте, чого в мене 21 такі було, то я там знайшов трошечки. Добре, мені треба скрафтити перше, це шолом. І зробити портал в Незер. Де він буде? Вгадайте. Да. В тій кімнаті, якій я копав камінь. Ця кімната мені бо то принесло спогадів. Все зроблено. Тільки мені кремінь надо. <laughs> Кстати, знаєте, куди цей обсидіан піде? Ніколи не угадаєте. Да, так хай буде. Так, мені треба гравій, щоб зробити запальничку. Да, щоб підпалити портал. І ця серія буде незерська. Я зразу знайшов цей гравій. З першої спроби, бачили? Кремінь. Крафтимо запальничку. На російській вона називається огниво. Фу, блін, сказав, ригать хочеться. Да, русички, ваша мова трошечки. І знову кажу, не треба мене оскорбляти. Добре, зараз зайдемо і подивимося, куди ми зайдемо.
Ідея. О, блін. Добре, виходимо. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд цього п'ятої серії і всім дякую за перегляд, всім пока!